Цю тему будемо обговорювати із паном Русланом. Отже, скажіть, будь ласка, ми бачили коментарі про те, що це є історична подія сьогодні. Чи ви погоджуєтеся із цією точкою зору? Ну і президент дуже радів з цього приводу. Чи в нас це 100% привід для радості, чи є якісь все ж таки небезпеки, яких треба нам також оминути і провести цей процес, власне, максимально без, можливо, конфліктів якихось в суспільстві?
Те, що це є історична постать, і історична дата, і історичний крок, безсумнівно. З 1689, здається, року ми не маємо власної церкви. То, власне, тут і є це неймовірне. Але що мені отак гірчинка, от з того інформаційного повідомлення, яке сьогодні є, я не побачив одного. Я побачив одного президента, другого президента побачив, але я не побачив людини, яка спричинилася до цього. Я не побачив Філарета. Тобто людина, яка все своє життя поклала заради цього, отримала анафему, отримала гоніння. Але от я не бачив цього.
Те, що Філарет став постійним членом синоду.
І постійним членом синоду, один з... Я би сьогодні говорив, що людина, яка віддала все, що можна було, життя віддала, поклала для того, щоб це відбулося. От сьогодні завдання українців не забути цю постать. Пані Лано, я би говорив про те, ми забудемося прізвище президентів через 10-20 років, але цю постать, яка саме це зробила, от не може, українці не мають права забувати.
Пане Руслане, але тим не менше варто зазначити, що голова новоствореної церкви Епіфанії – це була права рука Філарета, і все ж таки інтерес Філарета, і представник його очолює нову церкву.
О, бачите,
Він там у Стамбулі, і він, ну, можливо, це якраз символічно, що його учень, скажімо так, зараз отримує у Стамбулі.
я не про учень, і ви зауважте, от медійне повідомлення, що бачать українці зараз? Українці бачать от з нашого телеканалу, якому ми зараз є, картинку, і вони бачать представників української влади, колишніх представників української влади, керівника церкви зараз. Але от постать вона відходить в сторону, яка спричинилася. І вона зараз так затінена.
Можливо, це політичний крок такий. Ви як політик можете це пояснити політично?
Я би не говорив про політичні кроки або дивіденди, хто собі буде в яку кишеню забирати. Це все показують вибори, 31 березня, все буде показувати. Я би знімав це питання сьогодні з хто хоче на цьому отримати якісь плюси або мінуси.
Все ж таки, ми маємо говорити про те, як зміниться релігійне життя в Україні після отримання Томосу. Як ви думаєте, тому що дуже часто говорять про зовнішнє втручання, мається на увазі Російської Федерації, звичайно. І вже сьогоднішню маємо заяву від міністра оборони пана Полторака, від міністра іноземних справ, закордонних справ, перепрошую, пана Клімкіна. Вони сказали, що ми не виключаємо провокації з боку Російської Федерації, і ми маємо бути до них готовими. Це я процитувала. Що скажете?
Чи тільки заради цього ми постійно маємо бути готові від провокацій з Москви?
Але я так розумію, що сьогоднішні заяви двох міністрів натякають на те, що ці провокації зараз будуть посилюватися, а маємо очікувати на якісь ескалації, як ви думаєте?
Чи ми можемо запхати свої думки в голову Путіна? Ні. Чи вони можуть захищати православ'я в Україні, так як вони умовно в лапках захищали російськомовних 4 роки?
Ні, ми не можемо, але ж міністри роблять подібні заяви, значить, вони володіють певним фактажом.
Отже,
Ми правильно розуміємо?
звісна річ, якщо міністр оборони, який володіє всією інформацією щодо загострення або підготовкою розвідданих, які він має для того, щоб, ну скажімо, максимально сьогодні доповісти суспільству, що він має право доповідати. Але те, що ми постійно маємо бути наготові, враховуючи, що це є країна-агресор, і незалежно від цього, так в пікові моменти, чи на такий момент, як томос, треба бути, розуміти, які кроки можуть бути, але підготовка до цього мала бути зі сторони, скажімо, військових, воєнних дій з Москви. Відповідно, якщо міністр оборони має такі дані, ну він їх з точки зору, ну, військової тактики має право оголошувати, ну, дозовано. От він, от, і напевно, таким чином.
Пане Руслане, от якщо говорити ще про сьогоднішню подію, все ж таки є кілька цікавих тем, пов'язаних, наприклад, із визнанням. Церква нова. В нас є всередині українці, які ходять до однієї церкви, до іншої церкви. Потрібно всередині країни пройти цей процес. Однак є також зовнішній світ. Є православні церкви, які між собою спілкуються, які висловлюють свої точки зору. І країна-агресор, зокрема, теж має певний вплив на них. Так? Відповідно, як Росія буде впливати на ось цю ситуацію із визнанням нової церкви? Тому що сьогодні ми бачимо, дійсно, в Стамбулі Константинопольський патріархат визнає нову українську церкву. Однак є інші православні церкви. Як вони будуть ставитися до нової церкви в Україні? Чи має для нас це значення?
Великого значення для нас це не має. Якщо перша церква, я не говорю рівна з рівних, так вона, але перша з рівних, визнає автокефалію українську, все це достатньо вагомо. Є час в церковних взаєминах трошки інші часові мірки. Вони не вимірюються роком, два, часом 100 років, часом 200 років і ще більше. Тому говорити про те, коли відбудеться визнання інших церков, так, з часом воно і таке відбудеться. Якщо частина вже є підтримала, частина ще не підтримала, враховуючи внутрішні взаємини, які є в їхніх церквах. Тому для нас це завдання, це нехай новий наш керівник церкви, їхні взаємини. Ви Приємно, коли, наприклад, дві православні церкви, греко-католицька і Українська православна церква, потисли руки керівники для спільних дій в майбутньому. Тобто тут я би не говорив, що ми назовні, я би говорив, що є всередині.
А у вас є бачення того, якою буде, власне, ця церква? Якщо говорити про все те, що відбувається всередині України, зараз так, створюється нова церква. Який в неї буде, власне, статус, бо багато говорять про автокефалію, наскільки вона самостійною буде і незалежною від Константинополя, яка буде доля інших православних церков на території України? Пане Руслане, ми це питання з вами продовжимо. Так, ми очікуємо просто на коментар експерта-релігієзнавця. Як тільки вона буде на зв'язку, ми з нею поспілкуємося, а ви зараз можете відповісти на запитання.
Ми з вами говоримо про статут, який ухвалила нова церква. Отже, у відповідності до статутних норм, взаємини, які будуть з Константинополем, там є прописані. На це погодилася українська церква, вона це підписала і вона це має дотримуватися. Оці взаємини їй достатньо вагомі. Я би говорив про те, що Московська церква зараз втрачає вплив ідеологічний, політичний, фінансовий.
Ви маєте на увазі УПЦ, так, яка знаходиться в зв'язку з Російською православною церквою?
УПЦ, звісна річ. Звісна річ, тобто будуть перехід великої кількості церков, зараз невеликий, скільки я розумію, це є 40 церков вже перейшло, 40 парафій, перепрошую, 40 парафій перейшло вже.
40, так? Я цифру не чую.
Це не є велика цифра.
Угу.
З 12 тисяч парафій, які були зареєстровані, вже 40 перейшло. Чи це є швидкий процес? Ні, не швидкий.
Ну, а якщо залишаться ті, які не перейдуть, наприклад, або...
Ну а що забороняє? Тобто нема жодної заборони будь-якій церкві, якщо вона не порушує чинних законодавств України. Чи є заборона там вірменській церкві, іудаїстам, чи мусульманам, так само і цій церкві. Головне завдання, прошу дуже, ваше право сповідувати або ту чи іншу релігію не заборонене.
Пане Руслане, а як ви ставитесь до тієї ситуації, що нібито зараз, ну, насправді йде мова про об'єднання, об'єдналися зараз дві церкви православні, так, приєдналися деякі приходи церкви Московського патріархату, як його називають. Однак у нас ще з'явилося представництво безпосередньо Константинопольського патріархату, от в Андріївській церкві ми знаємо. Тобто Константинопольський патріархат також має якийсь свій інтерес, він буде тут розширювати свій вплив, як з вашої точки зору? Для чого це робиться?
Я думаю, що це був третейський суддя.
З огляду на те, як ми, як Україна, виступали з цього. Адже право своєї церкви було забрано понад 300 років тому. Ми з вами називали цю цифру. Тобто з того часу. І тому, скажімо, церква, яка вважається, умовно кажучи, для наших телеглядачів як, ну, Ватикан, умовно, це не Ватикан, але подібно до щось, мала право своєї точки зору навести всі статутні вимоги, які стосуються православ'я і автокефалії.
Зрозуміло. Тобто продовжуємо наше спілкування із паном Русланом Кошулинським, народним депутатом попередніх скликань, віце-спікером.
У нас зараз
Пане Руслане, от, власне, як ви вже відчуваєте якісь гібридні загрози виборам, які вже зараз розпочався в нас передвиборчий процес?
Ну, отже, сьогодні є подання до суду, зокрема, щодо закриття дільниць в Росії. Звісно річ, це наслідок того, що влада не ухвалила рішення і не розірвала дипломатичних стосунків. Сьогодні будуть апелювати до Конституції, до конституційних прав громадян, які там є, адже консульства там працюють. На превеликий жаль, сьогодні в Україні понад 300, 326, здається, точно, угод, які міждержавні угоди, зокрема там ЦВК України, ЦВК Росії, тільки нещодавно розірвали угоду. Генпрокуратура України, Генпрокуратура Росії. Угоди далі діють і так далі. Тобто сьогодні такі кроки, які будуть говорити про те, що завтра, от чому ви не даєте можливість в Росії голосувати, там зареєстровано близько 50 тисяч стоять на консульському обліку, а в минулій виборчій кампанії проголосувало трошки більше тисячі людей. Але от знак запитання, як будуть діяти?
Айвазовська казала, що трохи більше тисячі людей, але як ви думаєте, чи вплинули би взагалі виборці українці, наші громадяни на Російській Федерації, які зараз знаходяться, чи вплинули б їхні голоси якось на результати? Тим паче вони вже ж не відбирають можливість проголосувати, а просто надають іншу альтернативу.
Саме так, ми говоримо про кроки гібридні. Чому сьогодні влада дала можливість оцього передвиборчого, ну, скажімо, достатньо вагомого прапорця, яким вимахує колона, яка каже, що в Росії мають бути вибори. От навіщо ви це дали? Маєте документ про те, що країна-агресор, але ви не розірвали дипломатичних стосунків. Що дає їм підстави сьогодні йти до суду? Ось у чому є проблема.
А ми, пане Руслане, ви апелюєте до того, що ми мали б розірвати дипломатичні відносини з Російською Федерацією.
Пане Руслане,
А ми можемо сьогодні собі це дозволити, оскільки у нас чимала кількість заручників і військовополонених, які знаходяться на території Російської Федерації?
Отже, які послуги по захисту наших громадян можуть надати сьогодні консули, адже в нас посла немає там, які? Ніяких. Чи можуть виходити з точки зору захисту наших громадян, наприклад, Червоний Хрест, Нейтральна країна, яка, як ми говорили, Швейцарія, яка і провадить такі дії між країнами і воюючими. Чи нам до потреби сьогодні утримання тих людей і казати людям, можете їхати до Росії, там безпечно? Ні, там небезпечно для громадян України з огляду на агресію зі сторони Росії. Тому сьогодні наслідком цього, і ми почали розмову про гібридність і загрози гібридні. Ось вона загроза гібридна, яка вилізла сьогодні. Так, там є небезпечно буде нашим громадянам прийти на виборчу дільницю. Хто сказав, що ФСБ чи ГРУ Росії не зможе їх потім, ну, опрацьовувати, проконтролювати тощо? Без жодних проблем.
Пане Руслан, а можемо нещодавно згадати, як голосували росіяни в Україні, також виборчі дільниці, хоч і працювали в консульствах, але де-факто були заблоковані, і тоді навіть рекомендував міністр внутрішніх справ не йти на ці вибори, бо це може бути там небезпечно, якщо не помиляюсь. Тобто там, по суті, всі консульства були очеплені поліцією і також активістами. То, як ви думаєте, може бути дзеркальна відповідь в Росії така ж сама, якщо б ми проводили?
Будь-що може бути. Тобто ми можемо говорити, що там може бути будь-які кроки, починаючи від провокацій до наших громадян, закінчуючи вербуванням. Ніхто не застрахований від того, як працює ФСБ, яка є правонаступником КГБ. Тому давно треба було говорити громадянам України, зробити всі умови, щоб убезпечити їх від того. Але, на превеликий жаль, сьогодні влада не зробила, і це один з інструментів гібридної війни, який призвів до подання до суду.
Які юридичні перспективи, до речі, цього судового розгляду, як ви думаєте?
Це є в короткий термін має розглядатися, адже це є виборчі питання. Я думаю, що буквально день-два і суд має ухвалити рішення, якщо є буде апеляційна інстанція.
Чи не буде російська пропаганда використовувати оцей факт щодо недопуску російських, верніше, українських громадян, які зараз перебувають на території Росії, саме голосувати за або президента, або там на парламентських виборах на території їхнього фактичного проживання?
Знов залазити в їхню голову, як їхня, вибачайте, <laughs> машина агітпроду, яка може говорити що завгодно про Україну, те, що тут їдять дітей і так далі. Ну тут давайте не будемо, <laughs> вони можуть будь-що використовувати.
Пане, дійсно, безпекова тема і на виборах буде дуже важливою, і деякі кандидати взагалі пропонують відмовитися від цього нормандського формату. Як вважаєте ви, те, що навіть вже Польща коментує ці теми, про що це свідчить?
Ми 5 років свободівці кричимо до влади: змініть, будь ласка, Нормандський формат. Нормандський формат, ми можемо його охарактеризувати як бізнес-партнери Росії. Я маю на увазі Німеччина і Франція для наших телеглядачів. Понад третини газу, який споживає Німеччина і Франція, це є газ російський. Якщо буде побудований Північний потік-2 в обхід України, ми втрачаємо до 3 мільярдів доларів щорічно, враховуючи бюджет України 30 мільярдів.
Ну, це ви маєте на увазі, якщо припиниться постачання російського газу в Європу українською трубою, якщо ГТС буде стояти, не функціонувати.
Саме так. Саме таким чином. Саме так ми втратимо 3 мільярди доларів щорічно. Це десята частина, 10%.
А ви думаєте, вони це дозволять зробити Росії?
Санкції, економіка. Тобто, з однієї сторони, нормандський формат, який покликаний про те, щоб максимально спричинити економічними важелями впливу на Росію для того, щоб вона припинила війну і повернула окуповані території, насправді це є достатньо хороші, якісні економічні чинники. До прикладу, остання подія, коли приїзду Макрона в Петербург і великі заяви про те, що він влагодить ситуацію з Путіним, виявилися підписанням угоди французьких підприємців з видобутку газу на півночі Росії. Точно та сама ситуація. Чому не дослухались? Я говорю про, завершую точку зору. Я мав розмову з представниками вже нової влади в Америці. І на моє запитання, все-таки, чому ви ставите, наприклад, на Польщу в військовій частині? Адже штаб НАТО стоятиме зараз в Польщі.
Так.
Адже поляки не мають таких збройних сил, як ми.
Вони посилили.
Саме українці мають чи не єдині в світі досвід прямого протистояння на суходолі з російськими військами, одними з найпотужнішими арміями світу. Американці повністю погоджуються. Повністю, кажуть, більше того, ми навіть вчимося у вас, в українців, того протистояння, тих новел, які є сьогодні у війні. Але на противагу вам, Україні, поляки прогнозовані і передбачувані. Ваша влада не прогнозована.
Пане Руслане,
Сьогодні можна передбачити, я перепрошую, сьогодні можна передбачити голову НАК «Нафтогазу» України пана Коболєва, як ви думаєте? Тому що не перший рік ми говоримо про «Північний потік-2», якщо не помиляюся, що у 2014 році вперше про нього заговорили, а в Вікіпедії, до речі, треба подивитися, коли вперше з'явилася інформація. Зрештою, як би там не було, чому ми не бачимо певних план дій від очільника НАК «Нафтогазу»? Лише ми почули від нього, що у 2018 році видобуток власного газу він досяг рекордних показників за останні 25 років. І річного видобутку газу, і щоденного так само зростає. І він ще сказав, що у нас введено в експлуатацію цього року 69 нових свердловин.
Свердловин.
Це я вже от бачу, щоб вам зацитувати. Чому бачимо, що начебто НАК «Нафтогаз» хизується своїми здобутками, своїми перемогами. З іншого боку, бачимо, що у нас 3 мільярди на кону.
Саме так, це не є, вибачте, повноваження Нафтогазу, це є геополітика і це виключні повноваження президентської гілки. Адже сьогодні це є взаємини з представниками, підписантами Будапештського меморандуму.
Так.
Чому вони з нами не хочуть? Ну то з огляду на те, що влада і далі торгує з Росією, з державою-агресором. Якщо ви подивитеся, дані статуправління в розрізі областей за останні півроку імпорт з Росії в Україну по областях збільшився в 500-600%. Океан Плаза належить, ну, правій руці Путіна, Ротенбергу, фірми якого будували Керченський міст. Ми говоримо про 11.
Ви згадали по Будапештський меморандум. Слухайте, а чого ж США не хочуть долучитися до нормандського формату?
А як з вами? От я щойно відповів на це запитання. Якщо ви торгуєте з Росією, якщо ви проводите перемовини з Росією, чому з вами тепер мати справи? Навіщо, якщо 11 з 24 обленерго належить громадянину Росії Бабакову?
Ну, з іншого боку, США нам цього року надає 250 мільйонів на зміцнення нашої оборонної гілки в Україні.
Яким чином? Бюджет Збройних сил України 3 мільярди доларів. Бюджет Збройних сил Росії 70 мільярдів доларів. Бюджет Збройних сил Сполучених Штатів Америки 719 мільярдів доларів. 250 мільйонів – це купити декілька, ну, хоча б декілька літаків, крапочка. Америка чітко говорить, покажіть ваш бюджет військовий і що ви хочете зробити. Покажіть програму, наприклад, військового кораблебудування. Які ви хочете кораблі будувати? Фрегати, корвети, мінотральні, десантні. Немає такої програми. Будь ласка, покажіть програму в бюджеті. 5% ви сказали, а насправді на 1,5 мільярда менше мають Збройні сили, ніж силові структури.
Пане Руслане, але тим не менше Сполучені Штати продовжують підтримувати Україну. Зараз ми дізнаємося про нову зброю, але перш ніж перейти до цієї теми, я зверну увагу на полі вікна, тому що в Парижі, до речі, про Макрона, так, сьогодні триває нова хвиля протестів. Бачимо, там гаряче зараз на вулицях, жовті жилети знову вступають в сутички із поліцією, не вщухають внутрішні проблеми протистояння у Франції. Бачимо, поліція застосовує і спецзасоби, і задимлені вулиці. Напевно, що протестувальники також використовують деякі заборонені методи під час протестів. Ну, відстежуємо цю ситуацію, вона поки що залишається в полі вікні, і паралельно також можемо побачити Будапешт, там відбуваються антиурядові протести, є незадоволені політикою Віктора Орбана, який нещодавно переміг, тим не менше, на виборах у цій країні.
Також бачимо, там набагато спокійніше проходять ці протести без жовтих жилетів. Однак всі ці теми залишаються у полі нашої уваги, в полі вікні. Ну а ми повернемося до теми зброї і посилення української армії. Отже, нова зброя для України не за горами. Через 2-3 місяці Вашингтон може передати Києву чергове озброєння і запровадити додаткові антиросійські санкції. Про це заявив експосол США в Україні, директор Атлантичної ради Джон Хербст. За його словами, приводом для цього може стати конфлікт у Керченській протоці.
На думку Гербста, серед озброєння для України будуть протикорабельні ракети, патрульні кораблі та інше військове обладнання. Дипломат уточнив, США можуть надати крилаті ракети «Гарпун», в основі дій яких розроблені 30 років тому технології. При цьому не відкинув і поставки більш сучасних видів зброї. Зазначу, у серпні 18-го президент США Дональд Трамп підписав військовий бюджет США на 19 рік, і у ньому заплановано також виділення Україні допомоги на 250 мільйонів доларів, з яких на закупівлю летального озброєння передбачено 50 мільйонів. Можемо ще додати інформацію.
Отже, все ж таки Так.
У нас є ще одна думка від пана Юрія Дудкіна, це свіжа інформація.
Так, і на думку Юрія Дудкіна, така допомога для України не буде безкоштовною, ще й може спричинити не найкращі наслідки. Давайте послухаємо думку експерта.
Если Соединенные Штаты Америки и власть Украины хотят решить и интегрировать Донбасс обратно в Украину, они, безусловно, должны думать и, соответственно, действовать в этом направлении. Если Соединенные Штаты продают Украине свое оружие, это ведет, прежде всего, всегда к эскалации конфликта, но никак не к умиротворению этой ситуации.
По-перше, цікава теза, пан Руслан, як ви думаєте, хто за такий банкет буде платити зрештою? Це наші податки чи зрештою це те, що передбачено в бюджеті Сполучених Штатів Америки? І знаєте, як кажуть, є думка за, є думка проти, є цифри, які говорять самі за себе. У 2017 році США виділили для України 560 мільйонів доларів, у 2018-му – 350, цього року 250. Як ви думаєте, чому зменшує своє фінансування українській оборонній системі?
Це не недовіра до влади. На превеликий жаль, українська влада не довела своїми діями надійності як партнера найпотужнішої країни світу. Щодо технічного забезпечення, є формула практична в Збройних силах, в науці військовій. Якщо ви маєте сучасну зброю, менше гинуть військові. Не маєте сучасної зброї, це буде, на превеликий жаль, замінено людськими жертвами.
Тобто це фактор стримування, ви вважаєте?
Звісна річ, якщо Україна сьогодні, на превеликий жаль, не може собі поновити ядерного статусу, А ніхто зараз не заперечить, що саме ядерна зброя є найпотужнішим зброєю стримування в світі. Тоді, будь ласочка, ми можемо робити не ядерні ракетні війська, не ядерний ракетний щит, який має можливість стратегічних ракетоносіїв на понад 500-600 кілометрів. Але це треба робити, в це треба вкладати кошти. Але кошти не вкладаються в Збройні сили України. І ми з вами щойно говорили, американці так само бачать бюджет України, які кошти надходять на Збройні сили, і бачать, які кошти надходять, наприклад, на силові структури. І вони так само прекрасно розуміють, навіщо ми вам будемо давати зброю і гроші, якщо ви самі не хочете перемагати у війні.
Так от чому, як ви думаєте, рівень довіри, за вашою логікою, якщо слідкувати, до чинної влади американцям у 17-му році був на 560 мільйонів, ну у 17-му. Чому пік не був довіри у 14-му, скажімо, році, а лише у 17-му, а потім різко пішов на спад?
Зміна напрямку, якщо до того часу, нагадаю, у владі були демократи, а останні 24 кілограми збагаченого урану, який був в Україні, Хіларі Клінтон забрала в Януковича тільки за одну фотографію Януковича з Обамою і точно не повезла в Америку, а точно віддала Росії. Ось у чому є проблема. Так, у нас стали кращі стосунки з республіканською владою Сполучених Штатів Америки, адже це є Пентагон, це є Держдеп, достатньо дуже потужна дипломатична лінія, яка була відсутня в демократів. Республіканська дипломатія набагато потужніша, я можу це констатувати з огляду на те, що мав велику кількість зустрічей з дипломатами, послами під час керівництва Обами, тобто демократичної партії, і сьогоднішньої влади надзвичайно велика різниця. Тобто, наскільки динамічно, наскільки дуже глибоко вони вникають в суть справи, зокрема в Україні.